Серед народу на землі.
Вона спустилась над Віфлеємом, селом ясним, де Христа.
Діва Марія в сіні сповила, для нас всіх радість принесла. Діва Марія в сіні сповила, для нас всіх радість принесла.
Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівка, гарну пісню заспівала, всій землі защедрувала.
Щедрий, щедрий, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря кликати, щедрий, господарю, подивися на кошару.
Овечки покотилися, янички народились, тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей, тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей, тебе жінка чорноброва,
Хоч не гроші, то булава, тебе жінка чорноброва, щедрий, щедрий, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря кликати, щедрий, господарю, подивися на кошару.
Там овечки покотилися, янички народились, тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей, тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей,
Тебе жінка чорноброва, хоч не гроші, то булава, тебе жінка чорноброва.
Щедрий, щедрий, щедрівочка прилетіла. Ластівочка.
Добрий вечір, пані та панове. Вітаємо вас з цією колядкою, миром, покором, добрим здоров'ям. Скільки в тому хлібі кришочок, дай Боже цим хазяїнам скота і овечок. А ви, коляднички, скидайте шапочки та й кажіть.
Дай Боже! Добрий вечір, люди, вашій теплій хаті, щоб були ви завжди щедрі і багаті, хай Різдво Христове вас благословляє, Бог ся рождає. Всім колядникам ви відчиняйте двері і просіть до столу, до своєї вечері, хай у вашій хаті нині все співає, Бог ся рождає. Хай у вашій хаті нині все співає, Бог ся рождає. Гарно колядуйте і святкуйте нині, ми бажаєм щастя вашій всій родині, весь наш рід великий нині освятився, Бог народився.
Весь наш рід великий нині освятився, Бог народився.
Ще, ще, ще оплески!
З такими щирими щедруваннями ми впевнені, все у нас буде добре.
Ну і звісно ж для вас, шановні ласощі, найголовніші ласощі сьогоднішнього вечора. Ну а ми